Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні я вам розкажу про секатор від компанії Due Buoi під номером сто тридцять три двадцять. Компанія Due Buoi – це є традиційний італійський виробник секаторів та ножів. Вони спеціалізуються на тому, що виготовляють, перш за все, звичайно, ножі, ножі для щеплення, ножі кухонні, а також декілька видів секаторів, сучкорізів і пил для обрізки в промислових садах. Одним з найвідоміших їхніх виробів є секатор під номером сто тридцять три дріб двадцять. Це є секатор так званий італійського типу або секатор з подвійними ріжучими лезами. Що є особливого, власне, в цьому секаторі? В ньому є два ріжучих леза, які ріжуть один навпроти другого. Але, на відміну від секаторів типу ножиць, коли два ріжучих леза заходять один повз другий, в цього секатора леза сходяться практично повністю і ледь-ледь не доторкаються один одного. Як бачимо, леза в нього є досить грубі і мають досить грубий кут зведення. Заточка цього секатора є лінзоподібна, тобто вона є досить зносостійкою, але вимагає, ну, професійної заточки, тобто вимагає правильного підходу під час обслуговування цього секатора. Цей секатор є дуже важкий в порівнянні з іншими аналогами професійних секаторів за рахунок того, що виготовлений він з суцільного литого кованого металу. Тобто метал дуже якісний, високовуглецева сталь, але руків'я разом з лезом – це суцільна незмінна частина, тобто і е, друге руків'я разом з лезом так само. Е, руків'я покриті от резинкою такою, тобто воно, в принципі, досить комфортне в утриманні, але е, цей секатор за рахунок того, що немає амортизатора, може набивати руку під час роботи. Характерною рисою цього секатора є те, що він е, дозволяє легко різати. Тобто різ цього секатора е, порівняно з багатьма іншими є досить комфортний і дуже легкий. Е, Мінусом при цьому є те, що е, під час обрізки він, по-перше, робить удар, оцей клац, який ми чуємо. І за рахунок того, що немає амортизаторів і вони, в принципі, в ньому не можуть бути, за рахунок, ну, перш за все, тому що лезо має чітко зійтися в одному положенні і ніяк не далі. Другий нюанс роботи цього секатора, що під час обрізки він на гілці робить ось таку сходинку. Разом з тим, за рахунок того, що є два ріжучих леза, він не задирає кору і камбій під час обрізки, не перетискає і не дає от додаткових отих пошкоджень, які характерні для секаторів обвідних, для секаторів з ковадлцем. Тобто, властиво, якість різу в нього така, як в секаторів типу ножиці, але діаметр обрізки цього секатора до двадцяти-двадцяти п'яти міліметрів, ну, типово десь до двадцяти міліметрів, Тобто він дозволяє обрізати гілки досить грубі. Що ще характерно для цього секатора? В нього леза з одного боку виконані в одній площині, з другого боку вони мають спуски, лінзоподібні спуски до отої одної площини. Відповідно, якщо ми ріжемо секатором з цього боку, рівною частиною до гілки, ми отримуємо практично рівний зріз і сходинку, сходинку на деревині от, після обрізки. Якщо ж ми будемо обрізати іншим боком, ми отримуємо випуклий зріз за рахунок того, що в цій частині секатор є несиметричний і зводиться лінзою. Тобто він робить отакий випуклий зріз. В основі лез секатор не є заточений, і для того, щоб ми не впиралися в незаточену частину і, не, і нормально різали, виробник поставив ось тут таку пластинку, яка є обмежувачем заходу гілки всередину секатора. Тобто замок секатора – це така проста петля, яка виконана з металу чорного, яка вдягається на протилежне руків'я. Пружина в цього секатора стоїть дуже потужна, така от вита пластинчаста пружина. Важливий елемент, що всередині пружини є два гвинти, які є, по суті, і тримачами тої пружини з одного боку, і з другого боку вони є обмежувачами закриття секатора. Цими гвинтами виконується регулювання закриття секатора. З часом, коли ви будете користуватися цим секатором, підточувати його, сточувати, тут з'явиться щілина під час того, як він закритий. І ці гвинти потрібно буде трошечки закрутити для того, щоб вибрати ту, ту щілину і секатор дозакривався повністю. Характерною рисою цих секаторів є те, що вони легко ріжуть гілку. Проте, з іншого боку, мінусом, звичайно, цих секаторів є те, що вони досить складні в догляді, в регулюванні в настройці. Вага конкретно цієї моделі є дуже великою, і ви будете втомлюватись під час роботи цим секатором. І те, що на гілці під час зрізу він робить отаку сходинку. Такі секатори є традиційні італійські, і переважно вони використовуються для обрізки лози або обрізки оливок, однорічних гілок або дворічних гілок і не більше. Тобто для обрізки досить тонких гілок. Придбати секатор Due Buoi сто тридцять три дріб двадцять ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Due Buoi на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» і в нашому інтернет-магазині. Дякуємо за увагу!